Ця війна уже забрала життя багатьох молодих українців. У багатьох домівках не дочекались чи то батька, чи то сина, чи то брата, чи то сусіда, чи просто знайомої людини. Ці люди – справжні герої. Вони загинули як герої і повертають їх як героїв. В кожній області, в кожному районі, у кожному місті чи селі зупиняються процесії, що везуть тіла загиблих у домовинах, і місцеві жителі зі свічками у руках в дощ і в холод, зі сльозами на очах, стоячи на колінах, віддають останню шану герою.
Був син у мене, і не стало. Війна безжально відібрала. Сиджу ось тут, у горе вбрана, болить душа, не чую тіла. Про щось хотілось розказати, та слів не можу пов'язати. Слова розвіялись вітрами. Питають очі, як там тато? А я не знаю, що сказати. Як той біль угамувати.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусі не буде моїм. Прийду й попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.